Звірства під покровом ночі та гулом двигунів, від яких холоне у жилах кров. ен ка ве есівець, який власноруч виконав тисячі вироків. У другій серії циклу «Кати ен ка ве ес» про начальника київської в'язниці Івана Нагорного. Як працівники спецслужб збагачувалися на речах розстріляних, чому ліс на околиці Києва перетворили на некрополь, та чи розгадані уже всі таємниці Биківні. Наприкінці листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у свіжому номері найвпливовішого радянського видання «Газеті «Правда» публікують повідомлення про нагородження вісімнадцяти працівників Народного комісаріату внутрішніх справ ес ер ес ер орденом Червоної зірки. Їх відзначили за особливі заслуги зі зміцнення соціалістичного ладу.
Не вказували саме за який фронт робіт все це було здійснено. Тому, як правило, у всіх нагородних документах говорили за виконання особливої оперативної роботи.
Прізвища нагороджених дізнаються мільйони читачів, та лише одиницям відомо, за що насправді ці люди отримали одну з найвищих відзнак ес ер ес ер.
Це все завуальовано, прописано як виконання спеціальних завдань, спеціальної роботи. Так, якщо навіть ти і не знаєш, про що йде мова, то і не здогадаєшся.
Серед нагороджених червоною зіркою під номером сім співробітник ен ка ве ес і начальник внутрішньої тюрми у Києві Іван Нагорний.
Серед низки тих виконавців. І теж е, завуальовано в його атестаційних документах, характеристиках, так, ну, матеріалах особової справи вказана причина. Серед інших, ну, фактично чекісти не знали, як, як прописати це документально, хоча всі розуміли, за що його нагородили. Тому, знову ж таки, приховували це під фразами виконання урядових завдань.
Старший лейтенант держбезпеки Іван Нагорний родом із Харківщини. Ще з юного віку він воював на різних російських фронтах.
Фактично з п'ятнадцяти років він в революційному русі і всіми своїми діями наносить шкоду Україні, українській ідеї, українській державі. Тобто він воював проти гайдамаків, один з, одні з перших його боїв були саме проти українських частин.
Отримавши у боях поранення, двадцятирічним юнаком Нагорний влаштувався на роботу у харківську міліцію. Там він швидко зарекомендував себе як скрупульозний виконавець будь-яких завдань.
Його кар'єра відбувалася достатньо благополучно. Всі хвилі чисток в ен ка ве ес, якихось внутрішніх перевірок, розслідувань і так далі, він достатньо благополучно оминув.
У Галузевому державному архіві Служби безпеки України зберігається справа Івана Нагорного. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році його призначають наглядачем комендатури ге пе у у ер ес ер у Харкові. З цього часу його кар'єра йде стрімко вгору. У цій справі відповідь на питання, чому вже через десяток років Нагорного вважатимуть найлютішим українським катом ен ка ве ес.
Кілометрів за сто в ліси за грибами. І це там були поодинокі люди.
П'ять з половиною гектарів землі відразу ж загородили зеленим триметровим парканом. При в'їзді встановили ворота та цілодобову охорону. Що ж приховували ен ка ве есівці за незрозумілим формулюванням спеціальні потреби? І для чого їм була потрібна така велика площа?
Тоді запустили, очевидно, таку чутку, що це якийсь військовий об'єкт і все. О, а людей не пускали туди на місце, навіть як хто, є такі свідчення, що хто потрапляв туди, то живим вже не виходив.
Великий терор. Під такою назвою тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року виходить книга відомого британського історика та письменника Роберта Конквеста. Саме відтоді великим терором почали називати масові політичні вбивства в ес ер ес ер у кінці тридцятих. У своїй праці автор описав жорстокі репресії, яких зазнали мільйони мирних громадян у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках.
Масовість – це була наперед задана опція у проведенні терору. Тобто завдання цих репресій, ціль, ціль репресивної політики – це було залякати все суспільство. Залякати суспільство, винищити всіх тих, хто потенційно міг чинити спротив.
Вгамувати непокірних – саме таким було одне із завдань Кремля, розгортаючи глобальні репресії в Україні. Це визнає російський історик Нікіта Петров, який досліджує історію радянських спецслужб.
Это подготовка, это такой, я бы сказал, силовой момент социальной инженерии и чистки. Это то, что касается, например, кулацкой операции, потому что по ней проходят представители бывших имущих классов, представители духовенства, то есть все те, кого Сталин не собирается брать в светлое будущее.
Влітку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого спецслужби навіть створили орган позасудового ухвалення вироків, так звані трійки, які пришвидшували темп репресій.
Ці трійки позасуд... це позасудові органи. А позасудовий орган – це той орган, який не передбачає гласного суду, або там навіть, але суду, але закритого навіть суду. І до її складу входили перший секретар обкому партії, обласний прокурор і начальник місцевого обласного управління У Н К В С. Місце збору трійки здебільшого відбувалося у приміщенні У Н К В С.
Москва спустила таке розпорядження, щоб не затримувати, о, що зразу там винесений вирок і зразу на другий, третій день розстрілювати.
Тим паче, що пришвидшений розгляд справ був схвалений на найвищому рівні – на пленумі Ц К В К П Б.
Трійка засідала в основному після робочого дня, вечорами іноді засідали до ночі. Як вона функціонувала? Все було дуже просто. За одну трійку розгорталися, наприклад, розглядалося від тридцяти до дев'ятисот справ.
Аби трійка ухвалили смертний вирок, було достатньо підписати зізнання, тож для вибивання таких свідчень ен ка ве есівці не цуралися будь-яких методів.
Для этого была дана директива Сталином в тысяча девятьсот тридцать седьмом году, что можно применять меры физического воздействия, попросту говоря, пытки. И это тоже работало.
Сажали на таку дошку, казали на коня остру, і не давали тобі з неї вхилитись вправо-вліво. І людина втрачала свідомість, і так багато таких, або в шкаф закривали його, і, і що там тільки можна було стояти. Ну, само собою, били.
Таким чином, всього за п'ятнадцять місяців впродовж тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років радянська влада в Україні репресувала десятки тисяч людей. Для таких особливих завдань ен ка ве ес були потрібні віддані виконавці.
Зачистка від будь-яких проявів нелояльності і, і залякування всіх інших, унеможливлення будь-якого критичного мислення в людей. Тобто, що будь-які дії влади, вони не, не, в жодному мірі не могли під, не мали права піддаватися сумнівам. І для того, щоб знищити можливість для сумніву, навіть не для опозиції, не для спротиву, можливість для сумніву, очевидно, що потрібно було нищити, що Сталін обирав тактику залякування терором.
Були такі дослідники, ініціатори, які рахували, що там на ніч вивозили по чотири-п'ять машин трупів, і це множились на дні оцих років, тридцять сьомого, тридцять восьмого, тридцять дев'ятого, і встановили, що десь так приблизно більше ста тисяч людей було розстріляно.
Ввечері другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Іван Нагорний, як зазвичай, зосереджено готується до своєї зміни. Щоправда, йому ніяк не вдається дати раду з верхнім ґудзиком сорочки, надто болить лікоть і вказівний палець правої руки.
Наган все-таки він важкуватенький в руці. Так, і по-друге, коли почали поступати пістолети Т Т, ну, ну, ну це шмат металу, і він важкий, і відтягував кобуру. І його в руці, коли ти постійно нажимаєш на, на курок, це, це теж. Ви спробуйте двадцять-тридцять разів нажати на курок при вистрілі. Ви відчуєте, як у вас болить, болить рука, як у вас віддає в лікті.
У той же час відомий актор і режисер Борис Дробинський завмирає у передчутті невідомого. Його звинуватили в українському буржуазному націоналізмі і вже більш як рік утримують у тюрмі, забороняючи побачення навіть із дружиною.
Це один із відомих тогочасних українських акторів, учень Леся Курбаса. Свою творчу кар'єру Борис Дробинський починав в театрі «Березіль», потім так само співпрацював достатньо плідно з польським театром, який розташовувався в Києві.
Із камери актора привели у підвал. Туди ж, впоравшись із ґудзиком, спускається й Іван Нагорний з кобурою у руках. Того вечора розпочати свою роботу він планує саме із Дробинського.
Є зразок акту про розстріл від другого вересня тридцять восьмого року за підписом Івана Нагорного, де, власне, фігурують прізвище Бориса Дробинського.
В основному це брали зброю або знаменитий наган, так, але здебільшого використовували іноземну зброю дрібні, дрібних калібрів, німецька, бельгійська. Чекісти дуже любили іноземну зброю, і я, я, дум, я не думаю в тому, що це причина в тому, що вони думали про те, що це хтось буде колись розкопувати і ідентифікувати. А просто було, ну, знаєте, престижним, трошки престижнішим мати іноземну зброю. Чому? І дрібнокаліберну. Чому? Тому що вона не була така важка.
Розстрілюючи в'язнів, таким чином Нагорний допомагав своїм підопічним, адже через величезну кількість засуджених виконувати вироки вони просто не встигали.
Вони до рук брали зброю, починали саме стріляти. Це коли були, потрібно було швидко, швидко звільнити тюрму, так, для нових, для нових в'язнів. І потрібно було, тоді брали до рук, до рук зброю практично всі, в тому числі і Шашков, і ці, і вахтери, які наглядачі, які брали до рук зброю і стріляли.
На посаду ката проводили спеціальний відбір, адже в цій роботі насамперед потрібні міцні нерви.
Сюди теж на цю роботу просилися ті люди, в яких було не все в порядку із психікою. Так, тому це ми бачимо і певне глузування над тілами жінок, бо, знову ж таки, були приклади навіть і труположства. Це мало місце, наприклад, при розстрілах у Житомирі. Там страшні речі, які просто-напросто проповідати важко і складно.
Тюрма, в якій виконував свою особливу роботу Іван Нагорний, була у столиці на теперішній вулиці Садовій. Щоразу під покровом ночі розстрілювали також у Лук'янівській в'язниці, внутрішній в'язниці ен ка ве ес, що на Володимирській, та в Київському управлінні ен ка ве ес на Липській. Однак найбільшою катівнею стали підвали будівлі у самому центрі Києва. ен ка ве есівці полюбляли пишні споруди, зокрема у будівлі, яку в народі досі називають за радянською назвою «Жовтневий палац», розташовувалося центральне управління ен ка ве ес. У його підвалах розстріли мали певну особливість – вбивали представників української інтелігенції.
Робота була організована так, що розстрілювали, звичайно, в офісах ен ка ве де, в даному випадку Жовтневий палац, де найбільше розстрілів було. І тоді ночами ці трупи грузили на машини, вивозили туди в Биківню, цей дев'ятнадцятий-двадцятий квартал, і там же та бригада енкаведистів, які були, вони їх рили, там трактор був, рили ями, скидали в ями і засипали.
Люди боялися арештів, люди знали про арешти. Коли на прохідних заводів київських вивішували списки звільнених, це теж була така своєрідна для людей мітка. Це означало, що ці люди або вже заарештовані, або їм так, таким чином от їх звільнили, і їх, за ними прийдуть в найближчі дні і часи.
Найкривавішим для Києва стало дев'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Лише за одну ніч тоді у катівнях ен ка ве ес розстріляли п'ятсот шістдесят три особи.
Були такі ось, значить, поговірки про те, що е, кров капала із машини, і саме по крапелькам крові можна було дослідити, куди е, їхала машина.
Свою роботу Іван Нагорний виконує з особливим старанням.
Але те, що, очевидно, він дуже сумлінно це виконував і тим пишався, це в особистих анкетних даних у нього зазначено.
Для оптимізації виконання вироків Нагорний навіть розробляє цілу інструкцію, як виводити в'язня, як ставити до стіни, як цілитися так, аби не заляпатися кров'ю.
Як правило, арештованих відводили в спеціальне таке ніби підвальне приміщення. Це достатньо типовий почерк ен ка ве ес, постріл у потилицю.
Такого чіткого вказівки, що це була за зброя, не було, поки ми не виявили таких інструкцій, як це, як це повинно відбуватися. Але використовували малокаліберну зброю. Чому? Тому що, щоб менше був крововилив, щоб менше було потім мити камери.
Під час розстрілів Нагорний віддає наказ завести спеціальні двигуни, аби у найближчих житлових будинках не було чутно звуків пострілів. Після цього тіла замордованих уночі звозять до Биківнянського лісу.
Виходячи з його характеру, він був дуже достатньо скрупульозна людина, так, діловод. Це людина, яка чітко, чітко знала весь механізм і дотримувалася ал-, чіткого алгоритму, як це треба зробити.
Згодом про відданість Нагорного зазначають у його особовій справі. На основній своїй роботі показав себе як хороший чекіст і організатор. Керувати і виховувати колектив уміє. По внутрішній в'язниці У Ге Бе Ен Ка Ве Ес У Ер Ес Ер виконує спеціальну роботу.
В атестаційних документах говорить, що він справжній чекіст, активний в громадській роботі, в політичному і так далі, і так далі, і так далі. І окремим реченням завжди виділяють от цінність його як фактично виконавця вироків, як ката, як ката, да, як ту людину, яка стратила тисячі людей.
Голова історико-просвітницького товариства «Меморіал» Роман Круцик каже, що усі людські останки розстріляних, віднайдені через вісімдесят років після Великого терору у Биківнянському лісі, об'єднує характерна особливість виконання вироку.
І отут досить характерно можна подивитися, як проходив механізм розстрілів. Бачите, оця кругла дірочка маленька, це є вхідне, вхідна дірка від кулі. А оце вже де куля виходила, вона вже розривала череп, це вже вихід, вихідна.
В принципі, одного на всіх рештках людських, які знаходили в Биківнянському лісі, на черепах, це достатньо чітко простежується, один постріл, чітко в потилицю.
Тут на вулиці Прорізній, що у самому центрі столиці, ще вісімдесят років тому серед місцевих популярністю користувався комісійний магазин. Купити у ньому можна було пальта, костюми, черевики чи годинники. Такий бізнес налагодив начальник тюрми Іван Нагорний. І хоч зарплата у нього була чималою – чотириста п'ятдесят рублів, речі закатованих давали йому можливість отримати додатковий прибуток у тисячі рублів.
Восени тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у популярний комісійний магазин у центрі Києва заходить пані в чорному капелюшку. Жінка неквапом розглядає товар, як раптом втрачає дар мови. На полицях вона натрапляє на плащ свого репресованого чоловіка.
Було порушено справу проти водія автозаку, який із Лук'янівської тюрми довозив смертників до саме подвалів цього наркомату внутрішніх справ У Р С Р. Саме він почав здавати ці речі від себе особисто, і це було виявлено.
Водій, який постачав товар у комісійний магазин, під час арешту одразу ж зізнався. Речі він отримував від начальника тюрми Івана Нагорного як премію за складну і виснажливу роботу.
Шашков і Нагорний запропонували, щоб якусь частину одягу передавали з одного боку в якості компенсації, так, з іншого боку в якості нагороди. І от частину, а потім, коли це виявилося, що, ну, це не вирішувало загального питання, було вирішено, що цей одяг потрібно віддавати, передавати в комісійні магазини.
Під час слідства Нагорний виправдовувався, мовляв, видавав чужий одяг працівникам тюрми, аби ті не псували власного.
Як би ти там не був, все-таки була, була кров. Так? Була кров, і люди, це ж, і це треба уявляти, що це закрите приміщення. І іноді і, і, і в, в постріли, так, пороховий дим, і люди просто все просякувалося і запахом крові, і запахом е, е, цього пороху. Так? І через те вони змушені були знімати, переодягатися.
Крім того, слідство виявило й інші протизаконні дії Нагорного. У його тюрмі розстрільна команда заробляла ще й тим, що вибивала золоті зуби у жертв.
Тому між ними була відповідна певні, так би мовити, розроблені це сигнали, коли хтось уже вираховував із цієї розстрільної команди, що в когось є золоті зуби, що треба, власне, цю людину от десь мати на увазі. І потім уже після розстрілу наганом Абрамович вибивав ці зуби, от, і собі у носовичок складав, але потім, куди це поділося, важко сказати.
Водія, який перевозив одяг у крамницю, тоді засудили на один рік лише за зберігання вогнепальної зброї. Натомість Іванові Нагорному, який збагачувався на речах убитих, вдалося уникнути покарання.
Звичайно, Іван Григорович Нагорний не потрапив до списку тих, кого повинна була радянська влада утилізувати як гвинтик, який вже на свою місію виконав, тому що саме його специфічна робота, а це розстріли ворогів народу, не кожному давалися, бо це, звичайно, був великий психологічний тиск. І це не кожен мав можливість це витримати.
Та навіть після слідства Іван Нагорний продовжує трудитися у підвалах своєї тюрми, аж поки тисяча дев'ятсот сорок першого найлютіший український кат ен ка ве ес пропав безвісти.
Був задіяний на адміністративній роботі у, в управлінні ен ка ве ес, і коли почалася радянсько-німецька війна, його було, по суті, взято на фронт, де він і загинув.
Таємна ділянка ен ка ве ес у Биківні була одним із найсекретніших об'єктів ес ер ес ер. Причина – Биківнянський ліс чи не найбільше в Україні місце поховання жертв політичних репресій. За масштабами катастрофи Биківню порівнюють із Аушвіцом, Бабиним Яром, Дахау чи Бухенвальдом. Впродовж тридцять сьомого — сорок першого років, за деякими даними, тут закопали тіла більш як ста тисяч осіб.
Офіційно вважається, що період Великого терору охоплює тридцять сьомий — тридцять восьмий роки, тому що наприкінці тридцять восьмого року подібні процеси почали згортати після того, як вийшла постанова про арешти і прокурорський нагляд. Але насправді терор як такий, він не завершувався в тридцять восьмому році. Зокрема, в Києві розстріли громадян тривали до сорок першого року, до моменту нацистської, фактично майже до моменту нацистської окупації.
Нині досліджено лише третину биківнянських захоронень. Хто зна, які страшні таємниці досі криються тут під землею. Загалом в Україні під час Великого терору, за даними Українського інституту національної пам'яті, репресували сто дев'яносто шість тисяч осіб. Із них понад дві третини розстріляли.
Такого размаха народоубийства, как это было в годы Большого террора в тридцать седьмом — тридцать восьмом году, не было ни до, ни после.